Всіх вітаю. Почекаємо, поки Дмитро Віталійович завершить розмову. В повному складі комісія. Всіх вітаю. Перш за все, давайте привітаємо нашого ювіляра Овчаренка Руслана Леонідовича. Вся країна вас вітає. Всього вам найкраще, Руслан Леонідович.
Вчора тепловиків навіть енергетики поздравили, перший не закінчив на країні.
І
Не дивлячись на прикрути, закрути, викрути.
розпочинаємо засідання комісії. Будемо оперативно рухатись, всіх планів багато. Юрій Володимирович, що ми можемо об'єднати?
Пропонуємо об'єднати з 1 по 12 питання.
1 по 12.
Івано-Франківськ.
Так, 25 переносимо на п'ятницю.
Збавимо прискеп.
Так, замішаємо. Олександр Леонідович, не заперечуєте, що об'єднаємо? Тоді з 1 по 12 у нас видача, анулювання, ліцензія, анулювання, зупинення і внесення змін до додатків. Зекономимо час. За Юрія Володимировича я вже доповів. Можу ставити на голосування. З 1 по 12 ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 13. Схвалення проекту про внесення змін до постанови щодо внесення змін до інвестпрограми Укрзалізниці на 24 рік.
Юрій Володимирович.
Звернулася Укрзалізниця. Зміни пов'язані за рахунок включення до джерел фінансування статті невикористані кошти 2023 року. Пропонуємо погодитися зі схваленням проекту та розмістити проект на сайті.
Добре. Добре, 14 пункт прийняття постанови по ЦЕК. Також внесення змін до
Зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Пропонуємо прийняти зазначену постанову.
15 прийняття постанови про схвалення змін ДТЕК Одеської електромережі.
Дотримані всі процедури розгляду, пропонуємо прийняти постанову. Зауважень пропозицій.
Ставлю на голосування пункт 13, 14, 15. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 16. Прийняття постанов щодо схвалення планів розвитків. І 17. Прийняття постанов щодо схвалення інвестпрограм. Артем Володимирович.
Від комунальних підприємств «Міськводоканал» Сумської міської ради, «Харківводоканал», «Чернігівводоканал» надійшли плани розвитку на 2024-2028 роки та інвестиційні програми на 2024 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За відсутності зауважень та пропозицій після оприлюднення пропонуємо прийняти постанову. Дякую.
Ставлю на голосування пункт 16 і 17. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 18. Схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанови про затвердження змін до порядку приєднання до теплових мереж. Ювіляр.
Якщо можна, і 19, Валерій Володимирович.
І 19 можна.
Да, вони пов'язані між собою. Питання стосується внесення змін до порядку приєднання до теплових мереж та методики встановлення плати за приєднання до теплових мереж. Тут основна ідея, підтримуючи такий загальний тренд комісії, буде забезпечено спрощення процедури приєднання до теплогенеруючих, в тому числі газопоршневих, газотурбінних установок, до теплових мереж. І також відповідна методика встановлення плати за приєднання до теплових мереж. Відповідно, департамент пропонує схвалити проєкт відповідних рішень та оприлюднити їх на офіційному веб-сайті з метою одержання зауважень та пропозицій.
В зв'язку з святом пропоную підтримати Руслана Леонідовича. Ставлю на голосування пункт 18-19.
Дякую, Олег.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 20 пункт. Порушення Житомиробленерго лісумов.
Проведено планову перевірку, детальне обґрунтування розміщено на сайті. Перевіркою встановлено ряд порушень, більшість цих порушень усунуто. Зокрема, було встановлено несвоєчасність розрахунків з НЕК «Укренерго», порушення повністю усунено, в неповному обсязі виконано інвестиційні програми відповідно до запланованих та схваленої комісією інвестиційної програми етапів, обсягів робіт, джерел та обсягів фінансування. Порядку тимчасового приєднання встановлено частині несвоєчасного надання договорів та технічних умов порушення також усунуто. Також зафіксовано порушення щодо належного функціонування кол-центру ліцензіату. В ході перевірки також зафіксовано суму недоотриманого доходу, яку пропонується до компенсації, і згідно методики розміру визначення штрафів пропонується штрафна санкція у розмірі 125 тисяч 307 тисяч 125 тисяч 307 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також компенсацію з недоотриманого доходу згідно з запропонованим проектом рішення.
Давайте послухаємо голову управління Шикета Олексій Михайлович, будь ласка.
Доброго дня, Валерій Володимирович, шановні комісіонери. 17 квітня було завершено проведення планової перевірки НКРЕКП нашого підприємства. Найперше хочу подякувати за професіоналізм і неупередженість команди перевіряючих. Всі порушення, які були зафіксовані, нами вже взяті в роботу, опрацьовані, відповідно надані пояснення. У проектах рішення, якщо дозволите, хотів би коротко так прокоментувати. Весь 23 рік ми працювали в умовах, скажімо так, невідповідності тарифів, і це, на жаль, привело до збитків більше як 507 мільйонів. За 24 рік вже у нас за 6 місяців теж ми бачимо, що 250 мільйонів гривень буде збитків через невідповідність тарифів, які не відповідають затвердженої структури. Якщо ситуація не поміняється, то до кінця року буде теж 500 мільйонів. Також хотів би відмітити, що, незважаючи на таку важку ситуацію, ми повністю з НЕК «Укренерго» розрахувалися під ноль, тобто на даному етапі у нас вже немає з ними заборгованості. Ну, розуміючи, яка ситуація зараз в країні, хоча теж хочу відмітити, що НЕК «Укренерго» там тишком-нишком намагається стягувати з нас пені, штрафи вже з 14 мільйонів стягнув 4 мільйони гривень по пенях, і десь близько мільйона це є штрафні санкції 3% річних і інфляційні збитки. От. Ну, таких коштів у нас нема, тому що якщо далі піде така ситуація, то ми ще плюс 14 мільйонів мусимо їм це все оплачувати. А ви знаєте, що тариф у нас на прибуток затверджений на рівні нуля. От, тому, враховуючи таку ситуацію, а ви знаєте, що ми, енергетики, не тільки боремося з ворогом, який називається Російська Федерація, ми ще боремося з таким ворогом, як природні, стихійні явища. І,
Дайте 30 секунд ще.
на жаль, ми можемо констатувати, що і просимо вас, щоб весь дохід за 23 рік, це 234 мільйони гривень, врахувати не у 25-му році, а у 24-му.
Якщо дозволити ще по нашому штрафу, ми взяли аналіз, ну, побачили, що методика у нас розрахована на мирний час. Якщо проаналізувати Дніпропетровську область, там було оголошено 1429 раз тривога. А якщо взяти, наприклад, Закарпатську, 181. Тут вже є великі, скажімо так, великі питання. Якщо брати вже по Житомиру, то 300 годин фактично весь наш кол-центр знаходився у бункері. І на кінці 2022 року наш кол-центр теж постраждав від бомбардувань. Тому, якщо не враховувати оці моменти, якщо б це був мирний час, ми б вклалися в ці 75% якості і, напевно, штраф би до нас був не застосований. Тому прошу вас це врахувати, що ми живемо в військовому часі, військовому стані, і вже розрахунок якості роботи вже, ну, враховуючи таку ситуацію. Ми зі своєї черги теж, в свою чергу теж вже приймаємо людей додатково, будемо міняти програмне забезпечення, програмні продукти. Но, на жаль, якщо буде далі продовжуватися така ситуація по військових діях, не можу гарантувати, що ми можемо вийти на ті прийнятні показники, які затверджені в мирний час. Ну, в принципі.
Дякую, Олексій. Дякую, Олексій Михайлович. Ольга Андріївна.
Що стосується зауваження ліцензіата стосовно роботи кол-центру, це питання вже враховано. Початковий штраф, який був оприлюднений на момент оприлюднення постанови, складав 187 тисяч. Після службової відповідного департаменту ми вже штраф зменшили, застосували пом'якшення, і сума штрафу зараз складає 125 тисяч. Тобто це питання враховане. А от що стосується компенсації недоотриманого доходу на 25 рік, це була позиція профільного департаменту, що додатково недоотриманий дохід буде компенсуватись протягом 24-25 року, тому проект рішення, який ми зараз розглядаємо, побудований виключно на позиції профільного департаменту.
Да, тільки там 25-й. Ні, 24-го нема. Олексій Михайлович, поважаємо вас особисто, ви ж знаєте, але, ну, департамент запропонував, є для цього більш глибокі причини. Приїжджайте, будемо спілкуватися, а поки поставлю на голосування рішення в запропонованій редакції. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 21. Порушення Львівобленерго. Давайте, Роман, озвучуй тільки штрафну санкцію тоді, але якщо щось хочеш підкреслити, то підкреслюй, якщо ні, то просто штрафну санкцію. Львівобленерго, Ліцумов з розподілу.
Добре, була проведена позапланова перевірка і відповідно до методики визначення розміру штрафу пропонується санкції застереження.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне Маяк Інвест, Ліцумов з постачання електроенергії.
Маяк Інвест також було проведено на даний час планову перевірку дотримання результатом умов з постачання електричної енергії. Ліцензіат у період, який перевірявся, не здійснював діяльності, тому санкції застереження.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Порушення Ренджі та Тарбунара ліцумов з виробництва.
Рейнджер та Бунарі, це була проведена позапланова перевірка, зафіксована своєчасність подання внесення зміни даних, там незначні порушення, також санкція застереження.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 24. Недотримання ТОВ газорозподільні мережі України нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу щодо діяльності з розподілу природного газу.
Також було проведено позапланову перевірку і було встановлено ряд порушень, тому, враховуючи вище викладене, згідно з порядком визначення методики розмір штрафу, штрафна санкція 206 941 гривня.
А що каже профільний департамент? Підтримую. Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 26 пункт порядку денного про порушення Уманьгаз ліцумов з провадження діяльності з постачання природного газу.
Це була позапланова перевірка дотримання умов по мінстандартах. Сума штрафна санкція відповідно до методики складає 59 568 гривень.
А наступний акт
Наступний акт також по мінстандартах, штрафна санкція складає 59 398 гривень.
26, 27 пункти ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 28 єврореконструкція по виробництву електричної енергії.
Це була планова перевірка. Зафіксовано ряд порушень в частині невиконання рішення комісії, в частині несвоєчасності сплати за електричну енергію, відсутність укладених двосторонніх договорів. Відповідно до методики, штрафна санкція складає 304 538 гривень.
Хто проти?
І пропонуємо
Утримався? Рішення прийнято. Наступна єврореконструкція теплопостачання.
також була проведена планова перевірку, зафіксовано також невиконання рішення комісії, порушення по ремонтній програмі, ще там декілька ряд порушень. Штрафна санкція відповідно до методики складає 6426 гривень. Пропонуємо прийняти відповідне рішення, а також розпорядження щодо усунення порушень проекту, якого розміщено на сайті.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Далі у нас з 30 по 47 включно розстрочки, Перенесення строків, проведення позапланово, збільшення строків. Оля Андрій, можу поставити це разом? З 30 по 47 ставлю разом. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 48. Схвалення проекту, що має ознаки регуляторного акту про внесення змін до порядку контролю, порядку визначення розміру штрафів.
Так, з метою уточнення обставин, на які може бути застосовано зменшення розміру штрафу, департаментом підготовлено відповідний проект змін до порядку. Пропонуємо проект постанови комісії про внесення змін до методики з його розміщенням на сайті з метою одержання зауважень і пропозицій з інших органів державної влади.
Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 49 пункт про прийняття постанови про внесення змін до постанови номер 282.
Так, департаментом розроблено проект змін до форми звітності НКРЕКП передачі електричної енергії та розроблено форму звітності 1 НКРЕКП дохід квартальний. Це зроблено для того, щоб запровадити єдиний підхід щодо надання учасникам ринку електричної енергії до НКРЕКП інформації про обсяг чистого доходу.
Дякую.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення.
Роман Анатолійович, а ви в курсі, що я просив, щоб в пункті не було завжди зазначено про що рішення або стосовно чого? Ну, ви запитайте разом з новим заступником директора департаменту, запитайте в директора департаменту, він в курсі. Назва рішення має бути не просто внесення змін до постанови номер, а в дужках про що, для орієнтування загалу і нас як членів комісії.
Добре.
Дякую. 49-й пункт ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 50-й пункт порядку денного про внесення змін до деяких постанов в частині затвердження коригування розміру вартості послуги забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел. Ілля Володимирович.
Вибачаюсь. <clears throat> Деякі ПОПи надали до НКРЕКП акти приймання передачі наданих послуг, забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел, коригуючі акти та акти приймання передачі таких послуг. Враховуючи зазначене, пропонується внести зміни до відповідних постанов.
І 51-й потужний пункт заодно.
Да, також пропонується внести зміни до переліку поточних рахунків спеціальним режимом.
50-й і 51-й пункт ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Ще одне питання у нас додаткове, да?
Сьогоднішній основний порядок.
Да, добре. Залишилось питання у нас про затвердження розміру вартості послуги забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії. Надано ДП «Гарпок».
Так, державне підприємство «Гарпок» своїми листами надали розрахунки вартості послуги у вересні-листопаді 2022 року та у жовтні 2023 року. Враховуючи зазначене, пропонується затвердити розмір вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії, наданої ДП «Гарантований покупець» у вересні 2022 року, у жовтні 2022 року, у листопаді 2022 року та у жовтні 2023 року.
Це всі акти вже?
Так, до 2024 року це вже всі останні.
Юридичний департамент можемо приймати? Не міг не спитати. Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Комісію завершено. Гарного дня всім.